Всім привіт! З вами Євген. Це відео на каналі Інтертехніка буде не про нову техніку на продаж, а буде про жнива 22-го року в Україні. Молочу пшеничку зараз, щоб ви не казали, що ведучий нічого не знає про сільське господарство, що він там щось не то розказує. Погляньте. Молочу пшеничку. У мене комбайн Нива. Он їде, шпарить. І ось такий тракторець. мтз 892.2. І ось такий прицепчик. Давайте поглянемо, як воно сипле. Один бункер. Зерно сухеньке. Десь по 50 центнерів з гектара дає. 5 тонн. Як стриже комбайн. Стриже хорошо. Бачите, трохи високо бере. А на що нам та солома? Буде менше палива їсти. Ціна на пшеницю в даний момент зараз 3000 гривень. Я так порахував, це не то, що в нуль ми виходимо, якщо зараз продамо, а ми ще й в мінус підемо. Ось такі вам справи. До речі, веду інстаграм-блог і тікток-блог. Знімаю огляди там різної техніки, трохи з гумором. Дуже цікаво. В інстаграмі, в сторісах дуже багато всякого інтересного також. На різні події їжджу, на заходи, постійно все знімаю. Отож можете залітати в інстаграмі, в тікток мій, там також вам цікаво буде. І про село там відео також є, і про наше господарство. Комбайн Нива такий трохи доісторичний, але свою функцію виконує. Все ж краще мати свою техніку, а не наймати, бо зараз це всіх грошей коштує. мтз 892.2 з балочним мостом. Переднє колесо R24, заднє R34. Такі підножки. Салончик вам, сидіння на подушці, люки, шлюки, пічка, кондюка нема. Та й тако. Новенький. Такий тракторець інтересний.